Рідні мої, сьогодні я до вас з неймовірно смачним та дуже поживним томатним супом з галушками. Від нього будуть в захваті не тільки дорослі, а й діти. Він виходить густий, ароматний та дуже смачний. Я готую з телятини, але можна брати інше м'ясо. 350 грамів м'яса нарізаємо невеличкими квадратиками, дрібно шаткуємо пучок зеленої цибулі, один помідор нарізаємо кубиком, одну моркву також дрібним кубиком. Дрібно шаткуємо 1-2 зубчики часнику, 4 картоплини також нарізаємо кубиком. Ставимо кастрюлю на вогонь. Розтаплюємо 10 грамів вершкового масла в 10 грамах олії, обсмажуємо м'ясо 5-7 хвилин з усіх боків. Далі додаємо зелену цибулю, можна замінити звичайною цибулею, часник, моркву, томат, перемішуємо, обсмажуємо 2-3 хвилини. Додаємо томатну пасту 1 столову ложку, 1 чайну ложку паприки, сіль, перець за смаком, перемішуємо, заливаємо трошки водою, щоб прикрило, накриваємо кришкою, тушкуємо 5-7 хвилин. Тим часом зробимо галушки. 80 грамів борошна, одне яйце, дрібка солі, з'єднуємо, замішуємо пружнє тісто, розкатуємо до пів сантиметра товщиною, нарізаємо шматочками. Виделкою можна сформувати галушки. До супу додаємо картоплю, заливаємо доверху водою, після закипання варимо хвилин 10. Потім закладаємо галушки і варимо ще 3-4 хвилини. Все, наш суп готов. Він дуже смачний, поживний, діти його обожнюють.